Ми повертаємо давню українську традицію вшановувати воїнів-захисників України у свято Покрова Пресвятої Богородиці. Недарма це відбулося, коли знов, немов в давні козацькі часи, Україна стала захисним муром на східному кордоні Європи. Ми заплатили велику ціну за те, щоб зупинити одну з найбільших армій в світі. Тисячі загиблих, більше мільйона біженців, зруйновані та пограбовані окупантами місця. Саме така ціна за наші попередні помилки, за те, що ми забули, що мир та спокій нам даються не просто так, що мир, спокій і країну треба боронити.